Вітаю, друзі! Ви на каналі Форлана. Останні вихідні були насиченими на контент. Я особисто відіграв дві вікенд ліги. Ми провели розіграш і збір на З С У, також повідкривали чимало паків. Сьогодні нарізка буде саме останнього, бо нарізати дві вікенд ліги то буде дуже довгий ролик, тому я сконцентрую вашу увагу на своїх нагородах за вікенд лігу та на розіграші. Дякую вам величезно за підтримку. Починаємо. Я буду нагадувати сьогодні періодично, так як вікенд лігу продовжили, то я запустив розіграш на Boost аккаунт. У вас пі ес чотири, пі ес п'ять та ви бажаєте, щоб я відіграв вам вл, то приймайте участь, це буде відкритий розіграш. Я завтра на завтрашній трансляції підсумую всіх, хто купив білетик. Все це, це буде відкрито. Переможе абсолютно, ну, рандомним чином хтось з вас. І в понеділок у нас ще одна вікендліга, я сподіваюся. Ну, куди кошти ми збираємо, ви здогадуєтесь, я думаю. Загалом усі матчі вам показувати не буду, знову ж таки, тому що ми відіграли дві вікенд-ліги і чимало було складних матчів. Вашій увазі мій двадцятий матч в моїй вл. Ну і, звичайно, що нагороди. Ай, дурень. Дурень на мені. Жовтенький ТФ. Робиш чесно. Що ти робиш? Зрозумів. О, я не побачив, як же ж він пресингує. У нього дуже високо гравці <clears throat> захисту знаходяться. Дуже високо. О, о, о. Це було непогано. О! А в мене, виявляється, є воротар. О! Прочитав. Не прочитав. Ну, такі. Отакі відскоки інколи теж бувають. Ну що, робимо камбек?
Вадім п'ятдесят я з майбутнього, буде двадцять, нуль сто відсотків слава Україні.
<laughs> Дякую, Вадік, дякую.
Засранець п'ятдесят в пизду ті біткоїни, хай краще скажи, коли ми цих ів розпидуємо.
Коли ж сам? А, <laughs> ну теж, да. Це було моє друге питання. Ай, він забирає намертво! Блядь! Він намертво зелений таймфінішинг зубастика з голови забирає. Навіть не відбиває, просто намертво.
Нарешті. Ну а наприкінці залітає і четвертий м'яч у ворота суперників. Ми забираємо наші двадцять нуль, а у суперника аж дев'ять сейвів. І це я вам ще не нарізав усі, які <laughs> його вратар зробив. Аж так хотіла гра йому допомогти в цьому матчі, але не цього разу E A Sports. Ну а тепер нагороди. Команда тижня. Нагадаю собі. Мессі. Лео Мессі червоненького. Хочете побачити? Я не проти, наприклад. Кобель. Я знаю, що наголос інший, я його так називаю. Ладно, будемо брати рейтинг, чекайте. Угу. Японія. Хм. Фодер. І останній шанс. Мессі, Мессі, Ме. Понял. Може тут? Може бути. Let's go. О! Казміро! сто ка! Приємно. Приємно. Давайте далі дивитися. Може ще і фентезі героя, а? Why not? Why not? I'll take it. I'll take it. Вот. Дуже гарний фодер. Дуже гарний поки що. Третій. О, ну це вже, вже більш-менш, да, пішло, пішло, пішло. Як завжди. Окей. Останній. Все. Зрозумів. Пішли на спад. дев'яносто два, вісімдесят вісім, вісімдесят шість, вісімдесят чотири. Окей. Окей. Так, тепер до нагород. Ну, мені здається, можна інформики вже відкрити. Якщо така пісня, якщо там є Мессі, то чекати іншої команди тупо, мені здається, сенсу немає. Окей, let's go. Паки з інформами. Мессі. Тільки буде от перше якесь нормальне С Б Ч. Ага. Буде якесь перше нормальне С Б Ч. І такі інформики будуть набагато дорожчими. Аргентина. Yes. Так, останній. Ось тут Лео Мессі, дивіться.
Але Мюллер. Другий за вартістю гравець команди тижня. Я готовий заради Жиноля. Я готовий заради Жиноля зараз ось цей пак відкрити. Пам'ятаєте, за скільки свапів він був? Якщо не помиляюсь, за п'ятнадцять. Ви готові? Fantasy Hero. Мотон? А є сподівання, що... Ну, ми ж знаємо, що ми граємо в ідеальну гру. Якби люди робили як для себе, пам'ятаємо, да, про це знову ж таки. Можемо сподіватися на те, що на заставці просто Йовіч, а у паку може бути Жиноля. Просто він, ну, не вийшов. Засоромився, каже: Лука, іди замість мене, виходь. А я вже в роздягальні почекаю. Може таке бути? Ладно, ми не здаємося. Ми не здаємося і ми йдемо далі. У нас є ще нагороди. п'ять гравців, вісімдесят три плюс. Vamos. Vamos. Walkout. Принаймні. Франція. Нехай, нехай буде. вісімдесят сім. Цей пак залишу по-любому на наступне, на наступну команду фентезі. А зараз ось це. Ти подивись. Як він не рахується за special картку? Тут же ж інших навіть спешалок немає. І рейтингом вищий. Як він не рахується? А, вісімдесят тисяч всього лише. Ви все йдемо в казино? Ти що, хочеш, щоб я все-все-все і, і цей відкрив? А, давай, давай спочатку продавай мені нагороди ще. Пак за п'ятдесят. Walkout. Слухайте, ну принаймні волкаутами мене гра підтримує, це вже непогано. Один, нехай буде один walkout, але теж приємно. Попередній перегляд, ледь не забув, він завжди приносить мені, ну раніше, приносив вдачу. О, якщо там в попередньому нічого немає, то потім в наступному паку обов'язково щось буде адекватне. Поїхали. М-м-м. Ну як сказати? Страшні паки. Реально страшні паки.
Тадіч. Ах, ну давай, Дмитро, я відкриваю цей. Це мій останній був пак. Я не пам'ятаю, чи це теж за свапи, чи це С Б Ч ми якось збирали теж. Ой. Да ну. С Т? Ні, не С Т. Нголо Канте. Нголо Канте.
Засранець п'ятсот не зваємо про підтримку збіру на Збройні сили країни. Але і контент себе не зробить, а нового Жінола ми чекаємо, там є гарні вісім паків продаваємі, якраз на двадцять чотири ка поінтів в студію.
Ой, Дімас, дякую. <laughs> Дякую, чесно. Та треба було менше, мені здається. Треба було менше. А, коротше, guys. Якщо ви думали, що це все, то ви дуже сильно помилялись. Бо дядько, який підписується як засранець, нам зараз зробив контент. Неймовірний контент, я б сказав. двадцять чотири тисячі фіфа-поінтів. В студію, кажуть. Засранець, величезна подяка тобі. Я думаю, всі також висловлять це. Обов'язково зараз в чатику. Подякуємо засранцю. Як ви думаєте, ми витягнемо зараз Жиноля чи ні? Засранець. На твою честь, друже. Дякую тобі ще раз величезне. Let's go! Найбільший пак.
двісті додав ще на дванадцять ка поінтів, на свій вибір далі.
Дякую, Дімка, дякую. Та може це вже багато реально буде. Ми і так зараз відкриємо супер багато паків. Ну добре, добре. Дякую, дякую, друже. Щиро подяка тобі. Так, Міро. Забрали. А усередині? Брейтвейт. Отам праворуч може бути їх п'ятдесят, їх сімдесят один гравець. Ага, Міро в дублікатах і все. І крос ще. Ага, ага, ага. О, нарешті мені орендований політик падає. Нарешті. Краще вже продавай мені нагороди, мабуть, все ж таки, да? Let's go. Е, є walkout. Терштеген. Добре. Let's go. Спочатку подумав сказати Казиміра, потім думаю, та він же ж якби мотом має бути. О, і Родрі. Давайте. За засранця.
Холохан. Отак. Вистрибує хлопчина тут. Якщо мені впаде якийсь нормальний герой фентезі, там Женеля, Піле, я не знаю, Саліба, це буде саме отак от. Я відкрию якийсь отакий от пакетик, побачу на заставці там умовного Йовіча, або <laughs> Мілінковича Савіча, або щось по типу. І не очікуючи нічого, нічого, натисну далі продовжити, відкриється весь пак, а там будемо сидіти з Женеля і отак от мені рукою махати. От я, якщо це так трап, якщо трапиться, те, що я впіймаю такого гравця, то саме так і буде. Вангую. Тому отут можна не чекати його виходу. Модріч, дуже добре. Not this time, not this time, окей. Так, Elite pack, наступний. Ну, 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 ну ж бо, єй! Яка Австрія, бля? Оце його обличчя зараз, це тупо моє обличчя зараз. Яка Австрія? Ну, come on. Ммм, це просто інформ. Фірпо. А може, а може, а може, може. Не може. Далі у мене за розкладом були відбори до Вікенд-ліги і підсумок нашого розіграшу, звичайно що. Відбори, як зазвичай, ми закінчили десять нуль, а от нагороди мене приємно здивували. Що можна сказати? О! Дан... Це добре? Put по A Player Rarity сто тридцять чотири. <laughs> Сюди пак за соточку у відборах Вікенд-ліги. I'll take it. I'll take it. Фабіан. Фентезі і вартість триста п'ятдесят тисяч монет. Wait a minute, як той хлопчик казав. <laughs> триста п'ятдесят ка. Дуже приємно, коли ти за свої старання, за нагороди саме, які ти заробив з цими от руками, да, як то кажуть. Коли ти щось отримуєш таке. Супер. Да, він ще підросте, це само собою. Ну, не, не набагато, я впевнений, але за чотириста продамо пізніше. Тепер невеличка е, пауза. Мені треба додати всіх е, останніх учасників. Е, отже, ми назбирали на даний момент, ух, йой, одинадцять тисяч сто гривень.
Засранець двісті трішки очікування, друже, я зараз додам до банки, а потім ще паки відкриємо.
Дякую за сранець величезне. Дякую, бро. Ти покращиш свої шанси, виходить, на буст. Але у нас все одно, звичайно, що першочергово це мета – це зібрати кошти якомога більше. По-друге, розіграш буде максимально прозорий, ви це, ви це все зараз побачите. Тобто виявлення переможця. Ну, в принципі, перемогти може, може кожна сотня гривень. Але, звичайно, що дуже приємно, засранець, що ти долучаєшся черговий раз. Дякую.
Засранець п'ятдесят роби, певно, розіграш, а я свої десять додам, як мені капнуть на карту, поки не приходять, відправиш, як я додам, щоб було гарно.
Все, не питання. Дякую тобі, величезно. В будь-якому випадку дуже дякую. Е, тоді я починаю. Баночка наша дванадцять триста. Це неймовірно солідно. Це... Це неймовірно солідно. Засранець, величезна подяка тобі. Е, це ми дочекалися. Це так дочекалися. Май... Майже таку суму, як ми зібрали. Засранець, ну, просто... Просто питань немає, друже. Це в нас random точка org, де ми будемо обирати е, нашого переможця. Ну, як ми? Ось цей сайт буде обирати. Ось, відповідно, список усіх учасників, які купували білети. Ну і от останні сто це від засранця Дмитра. Він же Дмитро. Отже, у нас е, зібрано, дивіться, відкриваю ще раз Монобанк. Накопичення в гривнях дванадцять триста і десять тисяч засранець закинув через донат. У нас буде один переможець, е, починаючи від цифри один до цифри двісті двадцять три. У нас двісті двадцять три білети куплено. Генеруємо номер нашого переможця сто тридцять дев'ять. сто тридцять дев'ять. Заходимо в Excel. І це якраз один з перших номерів ось цього самого величезного донату від Дмитра. Я тебе вітаю, друже. Я висловлюю щиру подяку всім, хто приймав участь. Ну, найголовніше, що ми зібрали двадцять дві триста на Збройні Сили України. Це найголовніше, що я хотів сказати.
Друг, та глядачі мої найкращі. Тут, тут не я найкращий, я лише це проводжу. Глядачі найкращі. Я їм за це дуже вдячний. За їх позицію, за їх можливості і за їх бажання. Зараз не, не сидіти вне політики, а допомагати. Ну а тепер наприкінці, звичайно, що ще трошки паків е, від засранця. Джіноля. Давайте всі разом. Жіноля. Жіноля. Як Діда Мороза звали в дитинстві, а тепер зовемо... Кличемо, кличемо. Тепер кличемо Жіноля. Може пощастить, от реально. От уявіть. А от уявіть. А може пощастить? Давайте, Жіноля. Let's go. Let's go, Жіноля. Давід Жіноля. I want to see you. Кансело з Баварії. Мало місця на трансферному ринку. Це, це погано. Це погано. О! Джіноля! Джіноля! Жіноля ж страйкер, якщо я не помиляюсь, правильно? Ну да, Джіноля ес те буде написано. Л- Лорієнте! Ти мене налякав, друже. Дуже сильно налякав, чесне слово. Да, ойкнуло це, м'яко кажучи. Ладно, а що він? Ну, він навряд чи щось особливо коштує. То така слабенька картка. Джіноля. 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 Франція! Я не хочу це коментувати. Ой, до речі, останній пак такий. Останній пак. Давай. Джіноля. Джі. Окей, ясно. Сподівання на паки за п'ятдесят. Там теж, в принципі, може щось давати непогане. Можна закінчувати грати в цю гру. Робити фінальне відео з Жіноля. Джі. Телялі. А! Він дешевий. Тут дуже багато треба. Я не бачу. Ну, контент це, звісно, круто. Це супер. Те, що ми зараз можемо. О! Жиноля! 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 Не пам'ятаю, коли я в останній раз так ненавидів віртуальну картку футболіста.
Ну, як в це можна повірити, ну? Блін, я сподівався, що, звісно, хоч якийсь той самий Фабіан там впаде, там, ну, знаєте, за двісті, за триста тисяч монет. Хоч хтось. Угу. Дімка, дякую тобі величезне за ще раз за цей контент. Дякую за підтримку Збройних сил України. Ти став переможцем, я нагадую, тому завтра, я сподіваюся, ти в Вікенд Лігу не грав. <laughs> Завтра я йду до тебе на аккаунт і будемо намагатися вже цього разу зробити двадцять, а не дев'ятнадцять. Отакий от, друзі, скам вийшов від E A Sports. Ну, інакше я не знаю, як це назвати, але... Ну, дуже прикро, звичайно, що бачити тричі цю картку, коли там може бути G нуль, але що поробиш? То FIFA, то E A Sports, то наші улюблені паки. Колись ще пощастить обов'язково, ну а на цьому я буду завершувати це відео. Дякую вам за увагу, дякую ще раз всім, хто долучився до розіграшу бусту. Обов'язково будемо продовжувати такі розіграші, трошки пізніше проведемо наступний. А на цьому я вам бажаю успіхів у фіфа двадцять три, бережіть себе та слава Україні! Па-па!